Ми могли з тобою не зустрітись, потягом поїхала проклятий хелм. На пероні залишились квіти, зв'язок заглушив бере. Чому тебе поцілував я, чому не обирав складний маршрут? Часу буває завжди мало. Часом не повернешся в той момент, ти не забудь. Світуть на відстані, любов отруєна в 2, ти не забудь всі квіти лиш для нас, цвітуть на віцяні, любов отроє нам а -а, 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 -а -а. любов отроє нам ртуть. Місяця мене відповідала, загубився я у твоєм дієм, залицявся може я не вдало, але все змінив момент, ти та, яку так чекав я, ти та, тендітна, мов роса, ти так, скажеш, відчуваю, я твій, ти моя. ти. Квіти лиш для нас світуть на відстані, любов отрує нам вертуть ти не забуть, всі квіти лиш для нас світуть на відстані, любов отруєнаму ртуть, а -а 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 -а. любов отруєнаму ртуть. А -а -а -а. Ще. І тримай, не відпускай, відстань, близькість порушить. Ти знай, ти не забудь квіти лише для нас світуть, навіть відстані Любов, отрує нам в. Світуть на відстані Любов отруєна му -а. Любов отруєна, -а. любов отруєна в туть.